Добрий день тобі і мені, і усім людям на землі. Давайте разом з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь, а вже скоро буде зима. Всі рослини засинають, тому що на вулиці буде дуже-дуже холодно. А в кімнаті квіти ростуть. За віконцем холодно, а у нас в теплі рослини ростуть та ще й розквітають. Щоб наші квіти і далі дуже гарно росли, за ними треба доглядати. Тож давайте про це ми вивчимо вірш. Слухайте та повторюйте. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Молодці, дітки. Я дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей, малятка!